Нам дуже соромно за все, що нині відбувається. Так не повинно бути. З таких слів розпочалися збори мешканців будинку по вулиці Гоголя, тринадцять. Тут виник конфлікт між жителями, які встановили меморіальну дошку на знак пам'яті Олексія Юрчака, хлопця, що поліг, захищаючи батьківщину від російської навали.
У нашому будинку дуже соромно. Ми вважаємо, що це є наруга над пам'яттю про нашого співмешканця, про нашого сусіда. Честь сім'ї, яка залишилася без дитини, без двадцятивосьмирічного хлопця, який не був ні жонатий, в них немає ні внуків, батьки живуть тільки пам'яттю про цю дитину. І ми просто захищаємо його честь.
Справа у тому, що власниця квартири, на зовнішній стіні якої висить пам'ятний знак, наполягає на її перенесенні на інший бік будинку, хоча дошка висить там вже три місяці.
Звернення до адвоката є, тому що на прошлих зборах, що ми мали поспілкуватися нормально.
Мешканці на загальних зборах вирішили встановити меморіальну дошку юнаку, який жив у їхньому будинку. Тут досі живуть батьки та бабуся, які вже рік оплакують свого Олексія, єдиного сина та онука.
Іменно оберіг нашого дому.
Група активістів на чолі з головою О С Б Б зібрали підписи, кошти, звернулися до меценатів за допомогою і урочисто відкрили її ще у лютому цього року. І ось того дня виник конфлікт.
З такою людиною важко общатися. Якщо вона тільки на своєму настаює, от вона заучила одну фразу і все. Як з нею можна спілкуватися? Я думаю, з такою людиною невоз... невозможно. Вона от подає, каже, я не подавала. От вона подала лист від адвоката, лист мені прийшов.
Це вже треті загальні збори, але дійти консенсусу сторонам не вдається. Мешканці емоцій не приховують, не розуміючи, як взагалі можна сперечатися на таку болючу тему. А власниця квартири пише запити до міської ради, звертається до адвоката.
Це ж моя квартира.
Це ваша квартира, у вас всередині ваша квартира.
Зачекайте, це наша країна. І він не
Ваша
І
пішов за
власність.
ми вашу власність не влазимо.
своїх батьків воювати, він пішов не з ними.
Ніхто нікого не може примусити.
Що б ви не робили?
Хіба хтось може примусити? Це тільки за згодою батьків.
Ну ви розумієте, що б ви не робили, ми її не знімемо.
Тільки за згодою батьків. Віка, ви ж бачите, що ніхто не прийшов, ніхто не відкручує шурупи, ніхто не знімає. Питають, щоб
Так ви ж нас
Це
зробити щось краще.
теж
вже, це вже
Да.
Чого ви десятий
зрозумієте.
саме, це вже саме
раз
Щось краще.
останнє скручувати.
то одну скаргу
Можна...
Ну ви кажете,
Ви що?
написали, то другу скаргу написали, то адвокатський запит
запринужує. Влада вас не принусить, і батьків ніхто не принужує.
Ну от і все, тоді наш, наша
написали.
Хіба батьків хтось
розмова
Нащо ви світом колоти?
принужує, чи вас хтось принужує?
безпідставна.
Вас вам кажуть за те, щоб зробити щось краще зробити.
Наша розмова не буде краще.
Не треба
Не, тре- не треба нам
Ви
краще, не
краще.
розумієте, чи життя дитини віддано?
треба.
Що краще? Ви розумієте, що ви просите?
Представте, що людина, це ми кожен раз його поплюжимо, скільки раз уже оце все.
Що краще?
І як батьки переживають, як та бабушка
Ну предложіть, ну що краще? Ну оживіть його візьміть.
А
переживає за це
Ну
мама?
все, а мама.
оживіть його. Та й це буде саме краще.
Не ж вообще.
Майте совість просто, людську совість. Ну що ж?
У мене є совість.
Він погиб
То що ви, що ви хочете?
Да,
не за
Нам
що ні.
себе.
не треба тут ні сквера, ні дерев, ні, не треба.
Він погиб не за свою сім'ю.
Нам треба пройти і кожен ранок вклонитися йому, що це наш мешканець, молода людина.
Це діло принципа, вже просто і моралі.
І моралі. І моралі.
Ця дитина пішла, віддала життя. Ця сім'я залишилась сама. Ви собі, я не знаю, просто у вас, напевно, немає серця.
Нам дуже хотілося поспілкуватися з пані Ольгою та з'ясувати мотиви її поведінки, але прохання прокоментувати свою позицію вона просто проігнорувала.
Покласти крапку в цій вразливій історії ми поки не можемо. Але, як зазначають жителі, за меморіальну дошку на честь сусіда боротимуться до кінця.
Батьки не дають згоду, а ми тим паче, бо це вирішила наша громада.
До кінця ми будемо боротися за те, щоб доска осталась на тому місці, на якому зараз розташована.